Зараз я назву три негативних упередження, які гарантовано блокують твоє справжнє бажання. Якщо ти досі думаєш, що ти не мрієш, то більш за все твоє бажання просто перекриті чужими сподіваннями. Яка Антарктида? Ти ж мама, в тебе двоє дітей. Або спочатку зароби гроші, потім будеш вже мріяти. Подивись, як живе більшість, і спустись з небес на землю. І ці фрази ніби постійно крутяться в твоїй голові, і тому твої справжні бажання не виникають, нав'язані бажання взагалі не гріють душу. Що з цим робити? Найперший крок – це навчись відрізняти своє власне бажання від нав'язаного. Є проста, але дуже дієва практика. Подумай про своє бажання, уяви, що воно вже здійснилося, і при цьому взагалі немає кому про це розповісти. Ніхто про це не дізнається. Ти все ще хочеш це бажання, чи воно автоматично відпало? Під час практикуму «Феномен творця» ми будемо робити практики, які допоможуть тобі зазирнути всередину, відчути свої справжні щирі бажання. Пиши слово «бажання», і я надішлю тобі умови участі.